Усім привіт, я Маша, і нарешті я записую це відео. Я дуже-дуже довго, давно його хотіла записати, але постійно не мала змоги, то операція, то мені <laughs> затикали рота, але нарешті мої руки розв'язані, і сьогодні я готова зняти ваші рожеві окуляри щодо практики у Словаччині. Хочу почати з того, що всі ми їдемо на практику в рожевих окулярах, надіючись, що вау, це інша країна, тут зовсім інші можливості, тут точно буде круте, якісне, лояльне ставлення до студентів. Ти точно будеш робити те, на що ти сподіваєшся робити, коли туди їдеш. Ось, наприклад, у мене були вакансії в Словаччину офіціант і помічник кухаря. Спочатку я була офіціантка, але не просто офіціантка. Я була офіціантка, яка скубала на дворі готелю траву, мила унітази після власників, коли вони відпочивали. Іноді була офіціанткою, прибиральницею всіх на світі залів і номерів. Тому так, студенти – це люди, які насправді виконують абсолютно все. І навіть якщо зазначено, що ви будете лише офіціантом, це все маячня, тому що кожен готель – це абсолютно індивідуальна справа. До речі, так, я не буду називати у цьому відео жодні назви фірм, жодні назви готелів, у яких я працювала, тому що це все моя історія. Я в жодному разі не намагаюся вас якось переубідити, як це говорять, розказати вам, що практика – це так погано і так далі. Ні, це просто мій досвід, яким я хочу поділитися. Так вийшло в мене. Можливо, у когось все склалося набагато-набагато краще. У другому готелі я була кухаркою, помічником кухаря. Але і тут дуже багато нюансів. Хочу розповісти, якщо ви їдете у готель, у якому є власники, це не мережа, у вас тоді все буде добре. У вас навіть буде, як в деяких дітей, премія по 300-400 євро. А коли це мережа, як у мене, і багато інших готелей, то там мало можна на що розраховувати. У великих мережевих готелей зазвичай такий принцип, що байдуже на якість, байдуже на все, аби воно продавалося і якось функціонувало. Це правда, але так воно і є. І коли я їхала у Словаччину, я була просто максимально молода і зелена. Це різниця рік. Рік тому. Але я справді була просто максимально дитина, яка жила в таких рожевих окулярах. І Словаччина для мене стала тим переломним моментом, коли ти проживаєш дуже багато життєвих уроків і виносиш їх для себе. І стільки болю, стільки Неправди, брехні, підстав різних я пережила, і після цього ти починаєш себе набагато більше цінувати, але про все по порядку. Я розкажу все. Насправді, в першому готелі все було не настільки погано, там було дуже добре, і навіть зимою я хотіла повернутися в цей попередній готель, але не вийшло. Щодо другого готелю, де я працювала кухаркою, коли ми тільки прийшли туди, це було дуже-дуже тяжко. Це був зовсім інший рівень, і це був великий готель, де ти постійно мусиш працювати. От дійсно працювати. І здається, ти на практиці, і здається, ці 8-8,5 годин, ну це не так вже й тяжко. Але я приходила після цих 8,5 годин на кухні додому, я справді більше нічого не робила. Я просто лежала. І це ведеться до того, що студентів насправді просто використовують як дешеву робочу силу. Це правда, це так і є. Студентська практика – це неможливість побачити світ, тому що тебе відправляють десь в гори, в якусь просто жопу світу, <laughs> де нема ніяких розваг, атракціонів, ніякого міста, і ти просто живеш цією роботою. Твоє життя – це просто кожного дня ходити по тій самій доріжці і бути на роботі. Тому що тільки там може в тебе статися щось цікаве за весь день. А потім ти просто приходиш додому, і твоє життя 3 місяці безперервно повторюється і повторюється, як довбаний день сурка. Але добре, це робота. Так буває. Всюди є дисципліна і всюди є контроль. Найбільше, що мене вбивало, це вже переходимо ми більш до таких робочих робочих моментів на кухні. Вбивало те, що студенти роблять найбруднішу роботу, <laughs> яку можна робити. Була я і був ще один хлопець на кухні зі мною. Він постійно мив фритюрі, він просто все робив, його всюди ганяли. І зазвичай студентів так і ганяють, але відмінність є лише в тому, що я вчусь на готельно-ресторанну справу. Я буду адміністратором, менеджером, керуючим. Я в жодному разі не пов'язана з кухнею. Тому для таких студентів повинна трошки бути менший обсяг роботи, мені здається. Мені так здається і здавалося. І коли він вчиться на сферу туризму, але робить просто абсолютно все лайно, яке тільки можна, це виглядає, якщо чесно, трошки дивно. Щодо мене, я влітку робила сніданки, помагала, я приходила о 6:30, і іноді я їх робила повністю сама. Це всі ці 8 годин ти безперервно готуєш. Ще тебе годують, обід є і сніданок, з цим все було в порядку. Взимку другий раз. Чому я повернулася взагалі?
Тому що була війна і не було світла всюди, і я зрозуміла, що це реально хороша можливість поїхати знову за кордон. Тим більше, для всього того не було настільки поганих вражень після першої практики. Було багато всього, але це все не було настільки сумбурно. І ось я поїхала другий раз, і мене поставили відразу ж мити посуд. 90 людей на сніданках, і ти стоїш, миєш цей посуд півдня, тому що не хоче керівництво виплачувати посудомийкам нормально зарплату, вони не приходять на роботу і ставлять студентів. А кого ж ще ставити? Ніхто ж не буде мити посуд, а от є студенти. І щоб ви розуміли, у нашому готелі проблеми з посудомийками були й до того, всі ці місяці. Просто керівництво чекало, поки приїдемо ми. Це все дуже довго продовжувалося, поки я не підняла всіх на уші, не почала це все вирішувати. Здається, це просто посуд, але коли це 90 людей, і всі вони беруть собі по 3 тарілки, і всі вони беруть ще собі чашечку, ложечку, виделочку, це трошки забагато. А з іншої сторони, ти маєш помити ще ось такі баняки кастрюль, сковорідок гарячих, пателен різних. А після цього ти мусиш бігти допомагати кухарям і між цим, до речі, ще робити сніданки. Як робила моя ще одна колега, яка побула там лише один тиждень. Сніданки півгодини поробити і бігти мити посуд. Це нормально? Коли у кухарки зі сніданків вихідний, і вона мусить, дівчина, яка перший раз прийшла на кухню, вона тоді була перший раз, і вона мусить робити з нуля сніданки, і їй ніхто нормально це не пояснює. І бігти мити посуд. Це ненормально. Це ненормально, що у готелі немає навіть людини, яка б вийшла інша робити сніданки у той день, а не звалювати все це на студентів. Ми як допомога, ми не повинні робити роботу повністю. Але менше з тим мене поставили робити повністю сніданки, тому що кухарям було на сніданках завжди було так. Приходив один кухар на шосту, він робив яйця, омлети, пік колбаски, тому що це все конвектомати, пічки, це все не можна чіпати студентам, абсолютно не можна. Тому що без нагляду дорослих ти не маєш права це торкатися. Я не маю жодної кухарської освіти, яка б дозволяла б мені це робити. Запалювати комфорки і все це робити мене ніхто не контролює. Але кухарям було лінь приходити на шосту, і вони придумали, ну блін, я Маша. Тепер Маша буде завжди робити сніданки, коли в тої кухарки вихідні. І я приходила на шосту ранку, включала всі комфорки, всі конвектомати, витяжки, торкалася електрики, де треба включати посудомийну величезну машину. І, в принципі, мені ці сніданки не тяжко робити, я звикла. Але давайте на чистоту, це ненормально, коли студент, який жодного відношення до кухні не має, робить сніданки.
Граються з вогнем, гарячою олією, коли в тебе повністю попечені після цього руки, ну тому що кухарям лінь, є ж студенти, які все зроблять. Офіціантам, які були з нами, хлопчик і дівчинка, вони взагалі працювали по 10 годин, хоча за контрактом написано 8. І 8 – це 7 ми працюємо, і ще одна година дається на сніданки і обіди, по півгодини посидіти. Але кого це хвилює, що нам надано стільки часу? Я вважаю, звичайно, нам більше повезло з хлопцем з кухні, що ми працювали по 8 годин, але на кухні часто буває таке, що ти лишаєшся і на 10, і на цілий день. Скільки б ти не працював, годин не мав, чи ми 8, чи ті, що офіціанти, і вони 10, зарплатня така сама. Тому що всім байдуже, тому що ти студент. І в якийсь момент у мене вже просто ось так ось це було, що ти миєш посуд, ти зранку тягаєш тяжкезний товар, тому що чоловіки-кухарі, ніхто тобі не допоможе, ніхто тобі нічого не зробить. Таскаєш все це тяжке сама. Після того ти йдеш робити сніданки, тобі навалюють ще 70 зробити там десертів, тому що, ну, є ж Маша, на неї можна все скинути, того що я ще й така людина, яка відповідальна, і я роблю абсолютно все, що мене попросять. Але це і є практика. Ти повинен робити все, що в тебе попросять. Але повинна бути теж якась, знаєте, субординація. Я помітила, що у словаків абсолютно немає жодного почуття, співчуття. Вони бачать, що молода дівчина, худа, маленька, вона розложує цей товар, вона таскає це все величезні ці ящики, але їм байдуже, вони варять суп. А я маю завтра 98 сніданків, я повинна наготувати цілий холодильник їжі за 8 годин, але мені дають ще і ще, і ще, і ще роботи. Ну, тому що є студенти, на яких можна все спихнути. І які мусять робити все, але за це отримувати 350 євро в місяць. До речі, під кінець практики я дізналася інформацію, що, виявляється, з нас наверх отримували 2000 євро. Я не впевнена, наскільки ця інформація правдива, але хочу сказати, що 2000 євро – це така собі дуже хороша зарплата кухаря у нас в готелі. Але студенти дістають 350, і робимо ми набагато більше, ніж всі кухарі, посудомийки і так далі, тому що ми робимо все. Як взагалі влаштована практика? Є українська сторона, вона представляється однією фірмою, і є словацька сторона, теж типу фірма. Ось вони разом співпрацюють, відсилають студентів у різні-різні готелі. І з моменту, коли тебе привозять у Словаччину, всім стає абсолютно байдуже на твої проблеми. Про тебе переживають в Україні, за твої документи, які ти маєш зробити по здоров'ю, не по здоров'ю. А коли діло доходить до готелю, то, в принципі, всім плюс-мінус байдуже. І навіть коли я говорила, що Ми миємо посуд, і я реально втомлююсь. Ну, мені сказали, поговори, може, якось можна щось змінити. Ніхто не пішов говорити з керівництвом. До мене, поки я стояла, мила посуд, і в мене вже просто немає сил. Ти миєш ці безкінечні сніданки, а потім починаються а-ла карти, і приходить директор готелю і сміється тобі в очі, що ти миєш посуд. І говорить тобі про це. Це нормально. Ще ненормально, коли у роботі працівники п'ють алкоголь. Це було теж мені відкриття. Я знаю, що у багатьох закладах таке часто відбувається, але ну справді у мене були максимально рожеві окуляри на практику, на роботу в готелі і так далі. Але знаєте, коли, можна сказати, не в адекватному стані працює персонал, починаються різні якісь ненормальні жарти про тебе, що зараз вони підуть тебе заведуть і щось тобі там зроблять, а давай ми ввечері прийдемо і тобі там ще щось зробимо. Коли ти дивишся просто на цих людей, а вони... Це страшно, це реально страшно працювати з такими людьми. І я зараз в шоці, що я витримала це все до кінця і що я все одно лишалася заради тих грошей там, тому що воно та його не варте. Воно абсолютно того не варте. Я знаю приклади, звичайно, що у інших готелях деяких було набагато краще, у кого є там свої власники і там лояльніше ставлення. Але для мене практика залишилася тим жахливим місцем, де використовують дітей просто як дешеву, саму дешеву робочу силу. Насправді, хочу сказати, це дуже вимотує і це дуже тяжко жити так 3 місяці. Жити між персоналом, який між собою крутить дуже-дуже багато бруду. Це вже, звичайно, просто наші нюанси у готелі, але я теж хочу цим поділитися. Це те, що мені дуже сильно підкошувало весь мій моральний стан на протязі практики. Коли ви живете четверо, я була з дівчинкою в одній кімнаті, і двоє з нами було хлопців, вони були в іншій, але все одно між вами постійно різних багато ваших секретів, різних пліток. І, до речі, разом з готелем у вас теж купу пліток. Тому що весь готель – це, як знаєте, маленький організм, маленька велика сім'я, маленька велика сім'я, але там всі все дізнаються і всі про тебе знають. І бували моменти, коли я ділилася зі своїми колегами, можливо, чимось особистим, якимись своїми секретами. Я дуже завжди відкрита до людей, і якщо мені треба якась підтримка, я завжди з ними про це поговорю. Але тут я знову ж таки винесла ще один урок, що завжди потрібно надіятися на себе і робити так, як я вважаю вірним. І менше балакати потрібного людям. Тому що дійшло до того, що Хлопчик, який зі мною працював на кухні, він розповів персоналу деякі мої секрети, неприємні, жахливі. В кожного є якісь особисті речі. І в результаті останній місяць просто в мене перетворився на якийсь просто жахливий, жахливий кошмар, який я абсолютно не хочу згадувати більше ніколи в своєму житті. Мене принижували на кухні, з мене постійно сміялися, якось витикали мені це все, підшучували, і це насправді дуже тяжко так працювати. Я ще дівчина, я все дуже беру близько до серця, а коли ти працюєш в команді, де всі кухарі чоловіки, де всі офіціанти чоловіки, там одна тільки була офіціантка чи дві жінки і стара кухарка, яка робила сніданки. Ти як ахілесова п'ята, всі жарти йдуть до тебе, на твою зовнішність, і це насправді жахливо. Я розчарувалася у словаках як людях. Мені ці люди абсолютно не імпонують. Я не знаю, можливо, усі такі чоловіки, але насправді вони тільки з тобою познайомляться, вони вже починають розмови якісь вульгарні і недоречні абсолютно. Хоча ви можете розмовляти всього 5 хвилин. Задвигають тобі якісь просто пошлі жарти, жахливі, торкатися якось тебе, намагатися якось звабити. Це огидно. Словаки дуже балакучі, але це точно не мої люди. І останній місяць реально це було настільки тяжко. Це просто, я не знаю, як вам це передати, коли ти з усіх сторін чуєш до себе цькування, насмішки. Це дуже виснажує. Я вдячна своїй колегині, яка зі мною працювала, дівчинка з практики, яка просто це все вислуховувала і підтримувала мене, тому що я просто не знаходила більше сил, щоб там бути. В якийсь момент я написала менеджерам, що я вирішила їхати додому. Але я порозмовляла, мене заспокоїли з нашої української сторони, досить відповідальні, нормальні, лояльні менеджери були. І я так поговорила і думаю, ні, добре, я постараюся це витримати, але насправді зараз, коли я повернулася додому, я розумію, що на цій практиці ти втрачаєш більше, ніж отримуєш. Так, можливо, я знаю багато рецептів, знаю, як що робити, але я заробила гроші що після першого разу, що й після другого просто собі на лікування. Просто страшенно болить спина, варикози, ноги. І ця робота на кухні, вона дійсно важка і вона дійсно виснажує. І коли ти там, здається, 8 годин, що то є? Але кожного дня 6 днів в тиждень, 6 днів в тиждень, і ти кожного дня отак от живеш, тобі недостатньо одного того вихідного. Ну, справді його недостатньо, тому що ти хочеш встигнути все, а Толком навіть не маєш часу відпочити і кудись сходити. Зараз я насправді дуже щаслива, що я вдома. Таке відчуття просто надзвичайного полегшення і щастя бути вдома. У мене відчуття всередині, як ніби ця практика була дуже-дуже давно. Я не вірю, що буквально якихось там 15 днів назад, навіть менше, я була у Словаччині і проживала весь той ад. Це реально був як нічний кошмар. Настільки психіка розшатана і неврівноважена, що мозок, знаєте, він стирає завжди якийсь негатив. І я зараз максимально смутно пам'ятаю ці останні дні, і смутно пам'ятаю, скільки мені все це стерло, що я не пам'ятаю словацьку мову. Типу фрагментами так, але просто мозок як ніби стирає це все. Я в шоці, наскільки люди бувають гнилими, черствими, скільки бруду вони готові тобі завдати. Це все, як знаєте, словаки кажуть, така добра школа життя українською це буде. Але іноді задумаєшся над тим, щоб тобі не хотілося проживати цих всіх уроків. Було дуже багато різного лайна, дуже багато. І все це перераховувати, це відео буде просто на 10 годин. Але сама суть, що ви живете всі разом, ви всі просто крутитесь в тому болоті без кінця, один на одного жене, один другого, вибачте на слові, обсирає. І це тяжко жити в такому середовищі, тому що це середовище, яке ти не можеш обрати. Це вдома ти можеш контролювати собі, чистити людей, а там ти не маєш вибору. І вживатися з цими людьми, як би ти не старався, тобі все одно намагаються зробити якесь лайно. Постійно. Останній вечір після роботи я працювала тоді 12-14 годин, мене попросили лишитися, тому що я завжди все робила, все допомагала, і потрібна була допомога. І прийшла моя ще колегиня ввечері, і ми лежимо в ліжку, я відчуваю просто максимальну втому і враження, ніби тебе зґвалтували. Ось таке враження. Ти просто розвалився на ліжко, і ти лежиш і відчуваєш таку жахливу пустоту. От цей останній вечір, як тебе просто використали на максимум. Реально, в останній день в мене було дуже багато роботи. І непередаваєме відчуття, реально. Але я не бажаю нікому його пережити. Це дуже, насправді, для мене болючий став досвід і просто як страшний сон. І я це все хочу максимально скоріше забути і почати нове життя. Я приїхала додому, відразу взялася за здоров'я, знову перефарбувала волосся, встигла попасти в лікарню з апендицитом, але незважаючи на це все, я тримаюся на позитиві. Це просто моя історія і просто мій досвід. Я не агітую вас їхати або не їхати, але не завжди все так райдужно Як про це розказують, і ті гроші, які ти отримуєш, це ніщо. А коли розумієш, що за тебе отримують 2000 євро чи в цьому районі, а ти отримуєш тільки 350, і ти заслуговуєш на більше, ти це усвідомлюєш, і це так образливо. Ну що ж, це відео вийшло досить довгим, але я сподіваюся, воно було вам корисним і ви дуже багато чого собі відкрили. Я дякую, якщо ви додивилися до цього моменту. Я дякую, що ви залишаєтеся зі мною і дивитеся мої влоги і відео. З вами, як завжди, була Mary An. Всім па-па!
Love is all around, love is all around, love is all around.